Привіт всім, друзі! Ви знову на футболі. Вас вітає канал MasFoodball. Мене звати Іван Маслюк. А MasFoodball – це місце на Ютубі, де футбольні вболівальники обмінюються емоціями. Одразу попрошу вас поставити лайк цьому відео, написати коментар, е- просто якщо відео вам сподобається. Сьогодні ми говоримо про е- загальні емоційні підсумки е- групового етапу е- чемпіонату світу з футболу серед клубів. Багато про що є поговорити, багато е, емоцій для обміну в мене за останній час із вами назбиралося. Отже, MasFoodball випуск номер сім, е, епізод присвячений загальному розбору е, е, групового етапу на клубному чемпіонаті світу. Ми починаємо. Отже, друзі, перше, про що хочеться поговорити, перше, що впало у очі навіть такому звичайному простому футбольному вболівальнику, як я, це те, що європейським колективам цей турнір все-таки не був і не є сильно потрібним, або, як інший варіант, свої варіанти ви можете залишати в коментарях, вони просто приїхали сюди втомленими. Вони просто приїхали сюди розтренованими, втомленими. Бо е, це помітно по іграх таких, як е, Боруссія Дортмунд і команда з Південно-Африканської Республіки, Мамелоді Сандаунс, по-моєму, вона називається. Е, чотири три, серйозно, чотири три з командою з Південної Африки. Ну, при всій повазі, мені здається, що праймова Борусія, топова Борусія в своїй найкращій формі повинна просто знищувати африканців і не помічати їх опору. І це було помітно. Борусія грала з величезним запасом в пів сили, як і, в принципі, ну, так, так принаймні виглядало, що в будь-який момент Борусія зможе додати. Ну, або принаймні Борусія точно має куди додавати. Причини цьому, як я вже й сказав, може бути дві: або розтренованість команди, втома, або е, просто не, скажімо так, небажання рвати собі е, жили на цьому турнірі. Е, як на мене, це більше все-таки друге, е, більше все-таки друге, так, більше все-таки небажання грати в повну силу. Борусія десь чекає європейських колективів і оскільки вона була єдиною європейською командою в своїй групі. І далі вже на фоні європейських суперників там ми вже зможемо сказати, чи Борусія дійсно не хоче грати на чемпіонаті світу, чи вона не може грати на чемпіонаті світу, але четверту свою гру тут вона проведе з представником не Європи. Вона зіграє з мексиканським Монтереєм і е, тому ну, <laughs> почекаємо далі. Якщо Борусія пройде Монтерей, то будемо чекати їх е, з європейським суперником. Це повинно бути цікаво. Так само таким прикладом, м- не то, що тут взагалі своя причина, як на мене, е, тут і не, небажання грати немає, тобто не звинуватиш команду. І ніхто не говорив, принаймні, навіть не натякав на те, що е, турнір не цікавий. Навпаки, всі говорять, що турнір цікавий. Я говорю про Реал Мадрид, який багато говорив про те, що турнір цікавий, ми е, будемо грати тут на перемогу і так далі. І Хаві Алонсо казав, що є бажання здобути з командою перший е, свій кубок е, в першому ж турнірі. Так, але тут для Реала це більше така вкатка в сезон, е, така от вони, в них там новий тренер, вони е, намагаються зрозуміти, де хто як повинен грати при цьому тренеру. Е, так, там в останньому матчі групового етапу проти Ер Бе Зальцбург, е, там, наприклад, якщо ми говоримо по грі, то Чуамені зіграв центрального захисника, такого, таке вперше на цьому турнірі. Трент Олександр Арнольд, той же, якого я тут е, часто згадую, так він не звикає до колективу, звикає до партнерів, звикає до манеру, до манери гри. Але є футболісти, яким таке враження все одно, де грати, скільки грати за сезон і взагалі який кубок вигравати. Я говорю про Феде Вальверде. Чудовий матч видав проти Ер Бе Зальцбург і взагалі один, як на мене, з найкращих футболістів Реала на цьому турнірі. Так само з європейських команд хочеться згадати, що Манчестер Сіті, Манчестер Сіті, який абсолютно спокійно вийшов з своєї групи, так само в останньому турі познущався над Ювентусом, як Бог над черепахою, і е, гарантував собі е, участь в одній восьмій, ну, в принципі, разом із Ювентусом, так само Ювентус е, теж зіграє, тобто ніхто нічого не втратив. Е, далі, е, от, якщо підбивати підсумок, е, то е, мені здається, що європейські команди все-таки чекають е, десь далі протистояння один з одним, така Ліга чемпіонів на мінімалках і вже така прелюдія до сезону, який має розпочатися одразу, практично без паузи.
Далі е, поговоримо про е, взагалі перспективи неєвропейських клубів в одній восьмій. Одразу чотири бразильські команди вийшло: Флуміненсе, Ботафого, Корінтіанс і е, Палмейрас. Одразу чотири команди вийшло в одну восьму е, з Бразилії. Що ще раз показує, що в принципі бразильський футбол і в принципі бразильським командам це так потрібно. Вони приїхали сюди вигравати, вони приїхали сюди битися, боротися, грати і так далі. Ну і по-перше, що найдійсно найважливіша е, з причин, це накат бразильців. Все-таки в бразильській серії А зіграно одинадцять турів було перед виїздом на чемпіонат світу. Е, команди всі в накаті, команди всі в цьому бойовому стані, е, команди всі е, готові, в принципі, фізично бігти, фізично грати е, дуже добре, набагато краще, ніж європейські колективи. І от е, це е, пряме свідчення того, е, це перемога Ботафогу над Парі Сен-Жермен один нуль. Ну і Ботафого, в принципі, команда, яка гарантувала е, собі вихід з групи в двох турах. Хочеться так само похвалити і футбольний клуб Бока Хуніорс, і футбольний клуб Рівер Плейт із Аргентини. Обидві ці команди припинили свої виступи на чемпіонаті світу. Обидві ці команди е, стали е, командами, які вилітають, зайняли третє місця в своїй групі. Бенфіка, е, Бока зайняла третє місце в групі з Бенфікою та Баварією Мюнхен, ну і Оклендом, звичайно, також. Е, а Рівер Плейт зайняв е, третє місце в групі, де домінантом був Міланський Інтер. Е, ну і останню їхню гру я бачив з Інтером, бачив повністю. І Рівер така дійсно заряжена команда, дійсно бойовита команда, дійсно класна така е, збита докупи. Мають вони декілька класних виконавців. Акунью того ж дуже класний футболіст, ми його пам'ятаємо ще з виступів у Європі. Але все-таки класу бракнуло, як то кажуть.
Чого не вистачило? А скажімо, можливо, десь майстерності не вистачило, можливо, десь не очікував, що дадуть так прострілити, як ви думаєте?
Відповідь дуже проста. Шість днів крутить арматуру, сьомий грать в футбол.
Другий блок нашої Другий блок нашої програми хочеться присвятити... Е, Боже, блядь. Другий блок нашого відео хочеться присвятити е, розборам ігор однієї восьмої. Буквально в двох словах. Е, ми про це ще поговоримо детальніше вже безпосередньо, коли одна восьма буде відбуватися. Але е, буквально по найцікавіших парах. Бенфіка-Челсі. Дуже цікавий матч, матч європейський, от те, чого чекає переважна більшість глядачів. І е, така Ліга чемпіонів на мінімалках у нас. Е, Анатолій Трубін, який провів дуже хороший матч в останньому турі, е, коли Бенфіка е, грала практично за вихід з групи із Баварією. Всі за нього, звичайно, будемо вболівати. В суперниках Челсі, Челсі нашого Михайла Мудрика. До речі, напишіть в коментарях, тому що в мене є ідея зробити спецвипуск по Мудрику, де я розкажу те, що я думаю про це все. Якщо вам цікаво, одразу ж пишіть в коментарях, будемо щось думати, будемо, будемо щось, щось робити, якщо буде актив з цього приводу. Дуже цікава пара — це Реал Мадрид-Ювентус. Реал Мадрид-Ювентус — це завжди цікаво е, будь-якому е, європейському футбольному глядачу. Це е, ремейк фіналу Ліги Чемпіонів. Е, це гра, яка має бути цікава дуже багатьом е, е, футбольним вболівальникам. Е, цікаво, в першу чергу, ну от мені, наприклад, цікаво глянути на те, як Реал Мадрид буде виглядати на фоні дійсно сильного європейського опонента. Тому що при всій повазі до Ер Бе Зальцбург, ну, команда не те, щоб сильна, не те, щоб слабка, тобто, але вона на цих перегонах, на, на цьому чемпіонаті світу виглядала як собака на велоперегонах. Отак, виграємо, не, виграти не виграємо, ну, але комусь пакість зробимо по-любому. Е, так, ну, мені дуже цікаво, як Реал буде виглядати на фоні дійсно сильного е, е, європейського опонента, хоча про силу Ювентуса можна говорити багато. Ювентус в останньому своєму матчі в груповому етапі попав Манчестеру Сіті. Е, Манчестер познущався над Ювентусом як Бог над черепахою, і робили там футболісти, футболісти Манчестер Сіті все, що хотіли собі вони робити. Е, от такі найцікавіші пари. Так само є дуже цікава пара, за якою особисто я буду точно спостерігати.
Це бразильський футбол, бразильські емоції, бразильська джога боніта у виконанні Палмейраса і Ботафого. Тобто дуже багато можна очікувати від цієї гри. Не для всіх європейських вболівальників це буде цікаво. От такими, друзі, вийшли емоційні підсумки групового турніру чемпіонату світу з футболу серед клубів. З вами був канал MasFoodball. На цьому будемо завершувати свій сьогоднішній коротесенький випуск. Ще раз хочу сказати, що футбольний чемпіонат світу серед клубів подарував дуже багато хорошого, дуже багато позитивних емоцій, дуже багато позитивного сприйняття футболу, познайомив нас із футболом інших континентів. Дякую Боці Хуніорс, дякую Рівер Плейту, дякую навіть Окленду. Так, що він показав нам, що є команди з Нової Зеландії, які здатні і готові грати на е, клубному чемпіонаті світу. Сподіваюсь, вам сподобався випуск. Якщо так, то ставте лайк. З вами був канал MasFoodball. Мене звати Іван Маслюк. Е, миру, спокою, любові до України вашим серцям. До зустрічі на просторах українського футбольного ютуба.